Вже зовсім скоро дві тисячі двадцять п'ятий рік від Різдва Ісуса Христа. Багато хто сьогодні святкує Різдво, але так і не пізнав цієї таємниці. Хто такий Ісус Христос? Люди, вони дивилися тільки на тіло, але всередині Ісуса Христа був Дух Господа Бога. Сам Бог прийшов на цю землю в образі Ісуса Христа. Тому фарисеї, вони кричали, вони не могли зрозуміти, як ти міг, Ісус, бачити Авраама, отця нашого, який тисячу років тому назад був, а тобі навіть п'ятдесяти років немає, і ти кажеш, що ти бачив Авраама, а Ісус сказав, перед тим, як був Авраам, я є сущий, вічно існуючий. Тому Ісус створював Адама, спілкувався з Авраамом, спілкувався з Мойсеєм і відкрився під іменем Господь. І в Новому Завіті ми бачимо: радійте, бо народився вам Спаситель, який є Христос Господь, вічно існуючий Ісус і є Бог. І хто вірує в Ісуса Христа, той не побачить смерті повік. Алілуя!